План перемоги Зеленського обговорюють у всьому світі. У США також оцінили розробку і зробили несподівану заяву. Хто і що заявив, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. План перемоги Зеленського вже бачили в США, а ЗМІ навіть розкрили деякі пункти, які у ньому прописані. І, власне, першим президент показав план перемоги України американським союзникам, після чого Сполучені Штати Америки заявили про нові пакети допомоги. Водночас видання The Wall Street Journal, посилаючись на джерела, написали, що адміністрація Байдена ще до того, як сам Байден побачив план, занепокоєна тим, що план перемоги українського президента Володимира Зеленського не має всеосяжної стратегії. Цей план, за словами видання, розглядається як перепаковане прохання про більшу кількість зброї та зняття обмежень на використання ракет дальньої дії. Водночас очільник Офісу президента Андрій Єрмак називає його дуже конкретним і зрозумілим. А український президент останніми тижнями твердив, що саме цей план є основою для перемоги над Росією. Утім, американські та європейські високопосадовці, які ознайомлені із загальними деталями документа, запевняють, що він не пропонує чіткого шляху до перемоги України, особливо з огляду на те, що російські війська повільно, але неухильно просуваються на полі бою. Центральним елементом плану, як вказують автори статті, є вимога до Сполучених Штатів дозволити Києву бити своєю зброєю по об'єктах у тилу Росії. Водночас Байден затято відмовляється зняти обмеження через страх ескалації війни, хоча Україна просить про це вже кілька місяців, адже саме це може вберегти десятки тисяч життів українців. І хоча позиція США зіткнулася з жорстокою протидією з боку низки європейських лідерів, які вважають, що після 2,5 років Україна таки заслужила право безперешкодно протистояти російським військам, наразі нічого не змінилося. Тут хіба можна висловити надію, що колись те саме ми чули про F-16. Водночас навіть міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив The Wall Street Journal, що й він тиснув на своїх американських і британських колег, включаючи держсекретаря Ентоні Блінкена і радника з національної безпеки Джейка Саллівана, щоб вони дозволили Україні використовувати далекобійну зброю так, як вона хоче, відкидаючи ідею про те, що Путін піде на ескалацію у відповідь. Але і канцлер Німеччини Олаф Шольц не змовчав, він навпаки підтримав позицію Байдена не дозволяти вільне використання ракет дальнього радіусу дії. А якраз незадовго до зустрічі з Зеленським він сказав, що Німеччина не підтримує зняття обмежень, додавши, що це було б несумісним з моїм особистими переконаннями. Ну, тут нічого нового. Наприкінці вересня, саме у дні поїздок Зеленського по США, американські та європейські чиновники найбільш розробленою частиною плану перемоги назвали першу фазу. Мова йде про запити, пов'язані із озброєнням, тоді як решта ключових елементів, за їхніми словами, мають менше конкретики.
Сам Зеленський говорив про чотири пункти свого плану: військовий, політичний, економічний та дипломатичний. Всі ці пункти містять конкретні кроки, які потрібні Україні вже зараз, щоб виграти у війні проти Росії. Згодом на прес-конференції у Нью-Йорку, де проходила Генеральна асамблея ООН, державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що адміністрація президента Джо Байдена ретельно вивчає план перемоги, який президент Володимир Зеленський представив під час зустрічі у Білому домі у Вашингтоні. А за словами Блінкена, адміністрація та партнери України нині вивчають подробиці цього плану і за потреби розглянуть додаткові дії, щоб допомогти українцям досягти перемоги.
Ми дуже ретельно це вивчаємо, включно з тим, що ми або інші партнери України повинні були б зробити, якщо потрібно, додаткові дії, щоб допомогти їм досягти цього успіху, сказав Блінкен, наголосивши, що Байден дуже чітко заявив, що він відданий успіху України.
Аж тут 2 жовтня речник Державного департаменту США Меттью Міллер під час брифінгу заявив, що Сполучені Штати вже переглянули план перемоги і сказав, що він таки містить продуктивні кроки.
Ми отримали цей план, ми його переглянули, ми побачили в ньому низку продуктивних кроків.
Він зауважив, що українська сторона не розкривала деталі цього плану публічно, тож і США поки що утримуються від публічних обговорень. При цьому речник Держдепу зауважив, що план перемоги містить не тільки кроки, які робитиме Україна. Він також передбачає дії, які вживатимуть інші країни.
Ми будемо спілкуватися з ними, з українською стороною з цього приводу.
Нагадаємо, що ще раніше Зеленський наголошував, що у цьому плані немає пункту про перемовини з Росією. Він не став розкривати конкретних кроків, але зауважив, що документ спрямований на зміцнення України з метою змусити російського лідера сісти за стіл переговорів на справедливих умовах. А ще Зеленський заявив, цієї осені вирішується, що буде далі в цій війні. І саме зараз визначається, що буде спадщиною чинного покоління державних лідерів, тих, хто у найвищих кабінетах.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Розпочинаємо візит в Сполучені Штати. Зараз летимо в Пенсильванію. Особливий візит, потім Нью-Йорк, Вашингтон. І саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги, спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів. Америка має всю достатню силу, щоб разом з Україною, разом з нашими союзниками та партнерами забезпечити те, чого ми прагнемо найбільше. Нам потрібен мир. І саме так, як передбачено формулою миру, саме так, як передбачено статутом ООН.
Ми все для цього робимо. Зброя для захисту нашої незалежності, наших людей, дипломатія для консолідації партнерів і примусу Росії до миру. Справедливість для того, щоб Росія відповідала за цю війну та відчувала її наслідки. І вдячність, наша вдячність всім, хто допомагає. Дякую кожному народу, усім лідерам, які відчули, що у цій війні Росії проти України вирішується значно більше, ніж доля тільки нашого українського народу. Дякую Сполученим Штатам, лідеру підтримки і кожній нації, яка проявила свою самостійність і власне лідерство, щоб допомогти нам захищати людей і не дозволити Росії розширити цю війну. Коли Україна захистить себе, кожна інша демократична нація від цього виграє. Саме зараз визначається, що буде спадщиною чинного покоління державних лідерів, тих, хто у найвищих кабінетах.
Президент Зеленський наголошував, що важливо, щоб цей мир був справедливим і стабільним, оскільки війна відбувається саме на українській території. Прикладом цього є провал попередніх угод, таких як Мінськ-3, що фактично несе небезпеку відновлення війни через кілька років. Утім, конкретних подробиць плану досі ніхто не розкриває. Лише The Times із посиланням на власні джерела опублікувало зміст плану перемоги Зеленського, який складається з чотирьох основних пунктів. Окрім продовження української операції на Курщині, яка має зміцнити позицію Києва на переговорах, там прописаний запит щодо гарантій безпеки з боку Заходу, аналогічних пакту про взаємну оборону під час вступу до НАТО, запит про надання специфічної сучасної зброї та міжнародна фінансова допомога для зруйнованої економіки. Крім того, як пише видання, там вказані гарантії безпеки від чинного президента США Джо Байдена, які вбережуть від впливу Дональда Трампа, якщо той переможе на виборах, і допоможуть уникнути примусу України до невигідної мирної угоди. Водночас те, що Зеленський може почути від Байдена «ні», визнає він сам. І гарантії, що за план перемоги візьмуться миттєво і почнуть втілювати в життя, немає. А ще перед тим, як представити план США, Зеленський розповів журналістам The New Yorker, чи має Україна план Б на випадок, якщо США не підтримують його пропозиції. На що Зеленський сказав, що Україна і так дотримується плану Б.
Україна вже багато років живе за планом Б. План А був запропонований до початку повномасштабної війни, коли ми закликали до двох речей – превентивних санкцій і превентивного посилення України з різними видами озброєнь.
Тож, за словами Зеленського, теперішній план перемоги України – це і є новий план А, план зі зміцнення нашої держави.
Це не фантазія і не наукова фантастика, і що дуже важливо для досягнення успіху, він не вимагає від росіян співпраці. Скоріше в цьому плані йдеться про те, що наші партнери можуть зробити без участі Росії. Якщо дипломатія – це бажання обох сторін, то перш ніж дипломатія стане ефективною, реалізація нашого плану залежить тільки від нас і від наших партнерів.
І тоді ж Зеленський заявляв, що в разі відмови не звинувачуватиме Байдена ні в чому, оскільки визнає його величезну заслугу в підтримці України.
Ми визнаємо величезну заслугу Байдена в цьому відношенні.
Цей його крок уже став історичною перемогою.
Водночас керівник ОП Єрмак днями заявив, що план перемоги представлять українцям, але лише частково, бо низка деталей цього документу закриті, а тому залишаться у секреті, аби про них не знав ворог.
Все, що стає публічним, чують не тільки в нас в Україні, це чує і ворог. І тому, безумовно, деякі деталі цього плану є закритими. Але ви знаєте, важливо реалізацію цього плану побачити на ворожій території.
А як думаєте ви, чи спрацює план перемоги Зеленського? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!